Тим часом переселенці зі Сходу під пильною опікою працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Куди рятувальники поселяють вимушених біженців та як допомагають вирішувати їхні проблеми, знає Юлія Фоміних.
Українці Сходу продовжують тікати від війни. Хмельницька область стала другою домівкою для кількох тисяч вимушених біженців. Координаційний центр допомоги переселенцям чи не щодня зустрічає сімей з окупованих територій та районів проведення АТО. Усі питання та проблеми вирішують швидко і продуктивно, кажуть в управлінні. Та зазначають, Подільський край має ще понад 2000 резервних місць.
В більшості це відповідно сільські населені пункти, так як на території міста Хмельницького, на жаль, обмежено кількість об'єктів для тимчасового розселення таких громадян.
У нас в індивідуальному житлових будинках в приватному секторі розміщено 1190 осіб. В гуртожитках 56 осіб і двоє людей, люди похилого віку, вони розміщені в закладах соціального захисту.
Аби шукати житло для переселенців було простіше, рятувальники створили дорожню карту та реєстр усіх можливих житлових об'єктів краю та з повним пакетом необхідної інформації. Іноді з домівками допомагають небайдужі мешканці області. Дехто селить не те що всю сім'ю, а навіть кілька десятків людей.
У своєму приватному будинку прийняв 34 особи, з них 19 дітей на сьогодні проживають, і він повністю з усіма своїми друзями допомагає їм у вирішенні цих соціальних питань. В даній дорожній карті конкретно викладено інформація про номера телефонів, по яких можна звернутися в будь-яку службу по будь-яких питаннях, а також конкретно розписано по кожній службі, яку надає та чи інша установа допомогу для громадян, які вимушено переселені.
А місцеві підприємці та благодійні фонди надають переселенцям робочі місця.
В штаб надходять дзвінки від приватних підприємців, від керівників підприємств та організацій Хмельницької області щодо надання можливості працевлаштування таким особам, які прибувають. Крупзавод, їм необхідно працівників, і вони теж пропонують свої можливості.
Страшні спогади не стираються, однак лікуються, кажуть психологи. Юрій розповідає, нещодавно повернувся зі Слов'янська, де разом з колегами надавав екстрену допомогу постраждалим від війни.
Люди йшли, люди зверталися, кожному з них була надана кваліфікована психологічна допомога.
Люди перенаправлялись в медичні заклади, кому була необхідна медична допомога, в соціальні заклади, кому потрібно було якісь соціальні питання вирішувати. До служби державної надзвичайних ситуацій і так само до психологів люди ставляться досить позитивно. Люди бояться, дуже сильно бояться повернення того, що було. Всі бажають мирного неба над головою і спокою в їхніх домівках.
Активну психологічну допомогу переселенцям надають і у Хмельницькому. Рятувальники кажуть, попри хороші умови життя у нових містах, вимушені біженці таки планують повернутись на схід, навіть до розгромлених, але рідних домівок, аби тільки небо було мирним. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.
Момент знаходження.